Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Всім привіт! Я учениця десятого Г класу. Хочу привітати вас зі святом останнього дзвоника. Я хочу подякувати нашій Запорізькій гімназії номер сто сім за те, що завжди підтримувала нас, допомагала нам з навчанням. А, на жаль, зараз війна, до цього був коронавірус, але ми продовжували навчання. Ми навчалися дистанційно. А, дякую за те, що ми змогли продовжити здобувати наші знання. А, я хочу подякувати вчителям а, за їх терпіння, за те, що вони завжди були на нашій стороні, те, що вони допомагали та завжди нас розуміли. А, я дуже дякую. Хочу привітати моїх однокласників з закінченням десятого класу. А, вони всі в мене дуже круті. А, я бажаю вам гарно провести літо, а, літні канікули. На жаль, це останні літні канікули в нашому шкільному житті. А, проте попереду ще дуже багато всього цікавого. До побачення!